Вибух банкомату у Сумах на вулиці Харківській, 98, близько четвертої ранку 41-річний чоловік газовим балоном підірвав банкомат. За словами Нацполіції Сумщини, служба охорони прибула на виклик сигналізації.
А хто?
У 3:38 наряд, прибувши до банкомата, помітивши незнайомого чоловіка, який знаходився біля банкомату, попередивши його про зупинитись, цей чоловік вистрілив в нашого працівника поліції і ранив його. Також по гарячим слідам було <clears throat> затримано вже потім було затримано цього зловмисника, який мав при собі вогнепальну зброю з глушником та набої до нього. При затриманні він був також поранений нашими працівниками, які застосували табельну вогнепальну зброю.
Крім зброї та приладів для підриву, чоловік мав при собі посвідчення позаштатного працівника Служби безпеки. Там поки це не коментують. Зараз поранений правоохоронець знаходиться у реанімації обласної лікарні.
У больного имеется огнестрельное ранение лица, полости рта, грудной клетки левого предплечья. Пуля находится во втором межреберье, справа в области второго ребра субплеврально. Состояние его тяжелое. Проводится лечение, интенсивная терапия. Показатели более-менее стабильны.
Чоловік, який стріляв у правоохоронців, наразі теж у лікарні. У нього прострілена нога. Більше подробиць про вранішню стрілянину на хіммістечку у вечірньому випуску новин.